Так зустрічають військового Артема після тривалої розлуки його дружина Тетяна разом з донечкою Яною. Зараз після важкого поранення чоловік перебуває на лікуванні у Львові. Маленьку донечку Артем за 1,5 року бачить вдруге. Каже, це найтепліша і найочікуваніша зустріч в його житті.
Дитина мене знала з відеодзвінків. Тобто, і я дуже хвилювався, коли я приїхав до Львова, чи вона мене впізнає. Тобто, і коли це вона обійняла, поцілувала, типу, все, для мене весь світ, типу, розцвів.
Артем пішов воювати ще у 2014 році. 24 серпня цього ж року під Іловайськом потрапив з побратимами в полон.
В полоні пробув в Донецьку рік 15 днів, тобто до нас застосовувалися тортури, допити різноманітні, типу, там, як то кажуть, фантазія в них зашкалювала. І це, як це, також приймали участь в доставанні тіл Донецького аеропорта. Тобто ми доставали загинувших воїнів кіборгів.
Згодом у 2022 році пішов добровольцем на фронт. На захист країни став не вагаючись.
Ми бачили, що таке руський мір, ну, що таке росіяни, і що вони приводять, ну, до людей, до самих міст. І я цього не хотів для своєї сім'ї, для свого міста. І просто сидіти вдома біля телевізора, дивитися, що відбувається, і казати, це мене не стосується, ну, напевно, не того характеру я.
Разом із побратимами брав участь у запеклих боях за визволення міст Донеччини.
У нас була рота контрдиверсійної боротьби, тобто виявлення, локалізація, знешкодження ДРГ груп, розвідувальних груп. У мене була посада головний сержант, тобто я відповідав за 30 людей, тобто і, ну, автоматично вони мені підпорядковувалися.
Поранення отримав під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку.
Я, побачивши мінування, зупинив групу, і командир відділення, який позаду мене йшов, типу, він захотів подивитися, що це відбувається. Він просто мене обійшов збоку, і він, наступивши на цю міну, відбувся вибух, у нього, тобто, пішло поранення нижче коліна ноги.
Захисник одразу кинувся на допомогу командиру, аж тут пролунав ще один вибух і його відкинуло.
Вибух мене відкинув, тобто я, прийшовши до тями, не міг піднятися, не міг зрозуміти, що відбувається. Провів обстеження, тобто я зразу знайшов поранення на нозі, воно досить глибоке було, і плюс таке місце, яке важко накласти турнікет. Тобто там досить треба було погратися з тим. Потім я спробував підняти корпус, в мене дуже сильно пішла кровотеча носом, оскільки було осколкове поранення в скроні.
Артема евакуювали до Харкова, де лікарям вдалося стабілізувати його стан. Проте поранення було вкрай важким. Боєць пережив штучну кому, у якій пробув 4 дні.
По суті, я не розумів, що відбувається. Тобто я лежав, мені заборонялося вставати.
Потім з часом я вже почав розуміти, що відбувається, тобто вже так плюс-мінус лікарів почав розпитуватися. В Львівському військовому госпіталі нам вже починали вести мову про ампутацію.
Потім військовослужбовець проходив лікування у Польщі, де було проведено не одну операцію. Увесь цей час за півтора року Артем був прикутим до ліжка.
Одної прекрасної ночі я просто прийняв рішення, типу, що так і так, типу, я буду, напевно, погоджуватись на ампутацію. Зранку зателефонував до дружини, повідомив про свій вибір, поцікавився її точкою зору, типу, що вона мене підтримувала. Ми звернулися до лікарів, сказали, що ми бажаємо повернутися в Україну і вже провести саму ампутацію.
За словами чоловіка, операція з ампутації ноги пройшла дуже складно, стан був критично важкий.
11 днів я пробув в реанімації. Ну, потім вже перевели мене вже в загальне відділення, тобто до наших хлопців тут, і вже безпосередньо зараз займаються, доліковують залишки інфекції. І зараз вже так лікарі вже більш оптимістичніше налаштовані, тобто, як то кажуть, ми впевнені в завтрашньому дні вже більше, ніж вчора.
Поруч із Артемом перебуває його кохана дружина Тетяна, яка є його опорою та підтримкою.
У мене вже зараз відчуття моє, як то кажуть, чуйка вже краще, тому що я вже почала шукати моменти по протезуванню, обдзвонювати різні фонди. Маємо надію на те, що в нього є зараження кісток, що його доволі швидко вилікують. Я маю на це надію. Якщо вдасться вилікувати цю інфекцію, то тоді ми будемо готуватися до протезування.
За словами Тетяни, надскладне протезування можливе тільки за кордоном.
У нього рахується одне з найважчих ампутацій, тобто це є видалення трьох суглобів, частини тазових кісток, тому протез буде більш такий, він не зможе прикріпитися на куксі, він буде кріпитись лише на поясі. Відповідно, він мусить бути доволі функціональний в колінному суглобі, для того, щоб він міг здійснювати взагалі хоч кроки. І такі протези функціональні є, ними протезують наших військових в Америці.
Для подальшої співпраці з фондом, який дасть можливість відправити Артема на протезування в Америку, Тетяна відкрила збір коштів.
Я буду збирати в себе офіційно на сторінці, там, де я організовую всі збори на допомогу нашим військовим. Рахунки будуть мого чоловіка, оскільки мої рахунки прив'язані до волонтерства офіційно.
Тетяна волонтерить вже більше півтора року. Разом з однодумцями створили військову пошту і таким способом збирають кошти для тернопільських бригад. Це дає віру в те, що і цього разу на протезування назбирають відповідну суму.
Насправді такої як чіткої суми немає.
Тобто є сума за протез, відповідно, є сума за реабілітацію, за виїзд в Америку, за проживання і так далі. В загальному мені назвали суму від 60 до 80 тисяч доларів.
У військовослужбовця є мрія – приводити маленьку Яну в дитячий садочок і звідти її забирати. Для Артема сім'я – це найбільша підтримка і опора у житті. Зараз вони будують плани про щасливе майбутнє у мирній країні.